Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, я Ніна Коломієць, це новини С Т С. Інформаційну картину п'ятниці дев'ятого червня уже готові представити мої колеги. Головні теми дня. Сумщину накрила хвиля смертельних хвороб. Скажені тварини кусають людей. Сумська новобудова геть у проблемах. Стіни та труби тріщать по швах. Уряд остаточно відмовився регулювати ціни на продукти. Смертельно небезпечні хвороби вирують на Сумщині. Цими вихідними у селі Кіндратівка Сумського району помер кіт, хворий на сказ. До цього він устиг вкусити жінку із маленькою дитиною на руках. Сьогодні хвора у лікарні зі смертельно небезпечною раною. Що кажуть медики та чи є вакцини в області, розкаже Альона Щербакова.
Пані Наталя приїхала на вихідні до родичів у село. Розказує, збиралася погодувати кота, як він раптово накинувся на неї, почав дряпати та схопив зубами за палець.
Так сипеться зубами, еле отцепили.
Жінка показує жахливі фото укуса. За медичною допомогою їй довелося їхати аж у Суми за сорок кілометрів від Кіндратівки. Тепер же Наталя лежить у лікарні, а вдома на неї чекає маленька дев'ятимісячна дитина. Жінка каже, добре, що хоч на дітей кіт не кинувся. До трагічного інциденту кота вдома не було три дні. Коли прийшов, вів себе дивно. Аби покарати тварину за укус, кота закрили у сараї. На ранок його знайшли мертвим.
Посмотрели, а он уже дохлый. Ее зарыли. А потом я узнала, что надо его везти на экспертизу. Ну, сама вычислила, куда надо, и повезла на экспертизу.
Експертиза показала, кіт хворий.
Встановлено діагноз на сказ.
Сказ – смертельно небезпечна хвороба, її переносять тварини. Аби врятувати село від епідемії сказу, там ввели карантинні міри на два місяці. Усіх тварин мають щеплювати від сказу.
Щеплення проти сказу всіх тварин на сьогоднішній день вакциною забезпечені.
Люди кажуть, у них обробили лише двір, де мешкав скажений кіт. Більше, кажуть, жодної дози вакцини не отримали. У селі це не перший випадок сказу. Місяць тому забили скажену лисицю. Скільки ще тварин можуть бути хворі, невідомо. Для людей же вакцини в наявності.
В області на сьогодні є дана вакцина. Зокрема, у нас сьогодні в області розподілена пропорційно між всіма закладами охорони здоров'я двісті п'ятдесят доз цієї вакцини. Безкоштовно, безумовно, це централізовані заходи.
Головне – вчасно звернутися до лікаря. Якщо вкусила тварина, домашня чи бродяча, чимдуж мчіть у лікарню, тварину запам'ятайте.
Якнайшвидше потрібно звернутися для того, щоб надати правильну медичну допомогу.
Потрібно промити рану, обробити рану і далі вирішити питання про щеплення від сказу.
Сказ можна вилікувати лише вчасною вакцинацією. Іншого шляху врятуватися немає. Якщо почнуть проявлятися симптоми хвороби, від того часу людину врятувати від смерті майже неможливо. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Замість лебедів – пляшки і пакети. У центральному парку Сум колись красиве озеро перетворилося на болото. Каченята там ледь плавають. Сумчани скаржаться на його стан вже не перший рік, але його ніхто ніколи не чистить. Ірина Котлярова далі.
Сумчан та гостей міста при вході в центральний парк зустрічають ось такі величні колони. Та пройшовши декілька десятків метрів, прогулянку може зіпсувати ось ця водойма, більше схожа на болото. Це озеро в самому центрі парку. Тут плавають каченята. Із розповідей сумчан, колись тут навіть жили лебеді. Та зараз тут справжні зарості. Озеро ніколи не чистили. І цей мальовничий, майже казковий куточок перетворився на смердюче болото, яке в літню пору розповсюджує неприємні запахи. В озері плавають пакети, пластикові пляшки та інший непотріб.
Некрасиво, что еще сказать? Очень некрасиво. Все это надо убрать, почистить. Это ж, это ж лицо нашего.
Конечно, нужно <laughs> убирать, потому что неприятно. Ребеночек смотрит, уточки хочет посмотреть, видит там грязь всевозможную, говорит: фу, кака, фу, грязно. Мне становится стыдно за наш народ, за наших людей. Все-таки э, мы должны <laughs> как-то наводить порядок на своей территории и не загрязнять ее.
Цей парк – зелений оазис у Сумах. Не кожне місто України може похизуватися такими зеленими мальовничими куточками та ще й з водоймами. Тут гуляють як дорослі, так і діти. Та чомусь таку красу департамент інфраструктури постійно відсуває на останній план.
Я бачив, знаю цю проблему, подивилися. Будемо приймати рішення десь на следующей неділі. Сразу я вам не можу відповідати, тому що я цю проблему повинен, як кажуть, вивчити досконально.
Но какие-то меры будут все-таки приняты, да?
Звичайно.
Тож, чи покращиться стан водоймища, дізнаємося вже незабаром. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, новини С Т С.
До редакції С Т С щоденно звертаються сумчани із комунальними проблемами у їх будинках. Частіше за все це стосується так званих хрущовок та панельних будов, термін експлуатації яких уже десятки років. Але сьогодні ми отримали дзвінок сумчанина із новобудови. Що трапилось у будинку, якому лише п'ять років, та що з цього приводу думає забудовник, розбиралися наші журналісти.
З першого погляду будинок сорок три Б на вулиці Інтернаціоналістів – звичайна новобудова. Втім, мешканці кажуть, із купівлею квартири придбали і чимало комунальних проблем. Перша – у підвалі будинку. Майже нова труба вже схожа як решето. Хомути тут стоять ледве не на кожному метрі.
В одиннадцатом году дом сдатый. Вот, считайте, сколько, шесть лет.
Это значит, трубы такие плохие?
Такие трубы поставили, видно. Хлам поставил, короче, Федорченко.
Від поривів води на стінах утворилися і ржаві потоки, а от якщо піднятися на кілька поверхів вище, тут уже нова проблема. На кухні, у спальні, на підвіконні усюди видно павутиння з тріщин.
Видите, вот сетка плотно не садится и зимой свистит. Уже начинает свистеть ветер.
Мешканці в шоці, купували нову квартиру для покращення умов життя, а виявилось, нажили собі нових проблем.
Ми жили на старій квартирі по Дем'яна Коротченка, у нас такого не було. двадцять вісім років ми прожили. Ну такого не було. У мене вже сину тридцять чотири роки. Ну такого бардака тут ні, ну, ну не було.
Подружжя каже, ці тріщини через те, що технічний поверх теж забрали під квартири. Мовляв, через перепланування будинок дав тріщини. Пенсіонери зверталися до компанії-забудовника. Відповідь їх вразила.
Пришло, в общем, вот это первое письмо. Вот, смотрите, Федорченко, что там написано. Бесуразница, можно сказать.
Вирішення питань щодо використання техприміщень, да?
Они, да, Да, Мешканців.
Право мешканців.
Ну, такого ж нету.
На технічний поверх не пройти. Тут кілька залізних решіток, що перекривають дорогу.
Ну, вот одна, вот вторая на крышу. Поставил недавно, даже сварена, видите, не покрашена. И там все ключи поменены, допуска никакого нет.
А це технічний
Да, вот это ж техэтаж, там они по квартиры поделали.
Не на камеру господар однієї з квартир, що має власний вихід на технічний поверх, повідомив нам, усе зробили по закону і навіть показав нам дозвільні документи щодо планування його двоповерхової квартири. Ми зателефонували до обслуговуючого ЖЕКу «Побутсервіс Суми», який належить забудовнику, аби дізнатися, чи законна добудова на технічному поверсі.
Сейчас, минуточку. На директора вас переключу.
Хорошо.
Сейчас с директором соединю.
Дякую. Від Віктора Федорченка коментарів отримати нам також не вдалося. Втім, компанія забудовника пообіцяла направити працівників виїхати на місце або розібратися у ситуації. Ми слідкуємо за розвитком подій. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Днями стало відомо, що уряд зовсім відмовився регулювати ціни на соціально значущі продукти. Тобто пілотний проєкт став остаточним. Сумчани у розпачі очікують, що високі ціни ще більше поповзуть вгору, і у таких умовах виживати буде ще складніше. Експерти ж заспокоюють. На чиєму боці правда, розбиралась Марія Бульдович.
З першого липня держава остаточно перестане контролювати ціни на ряд харчових продуктів. Під цей перелік потрапили хліб, макарони і крупи, різні види м'яса, молочні продукти, масло, олія та яйця. Таке рішення днями було прийнято Кабміном. Нагадаємо, спершу подібна постанова була як експеримент. З першого жовтня минулого року уряд запустив пілотний проект щодо відміни регулювання цін. За даними служби статистики, з того часу ціни майже на усі харчові продукти збільшились на десятки відсотків. А домашній сир взагалі здорожчав вдвічі. Сумчани вже почали бити на сполох, вже навіть продавці кажуть про збільшення цін.
Продавец так и сказала, что готовьтесь, э, что это последний такой вот э, момент, когда еще приемлемые суммы на мясо, на вообще на продукты.
Пенсії не додають, зарплату не додають, магазини, пенсіони, люди вже плохо живут, себя чувствуют. У меня соседи даже шатаются, из голоду дохнут, тысячу получают в месяц за квартиру заплатить и все.
Що хочете й робите, скільки ціну скажуть, стільки й платити треба. А як регулювало государство, воно ж більш-менш було лучше ж. А як регулювання не буде, то взагалі нам не виживати пенсіонерам.
Я думаю, підвищиться.
Я, і що буде далі? Ну?
Наші зубожіння народу.
Експерти пояснюють, держава не може регулювати ціни на продукти у ринковій економіці. Тож це рішення – факт, який потрібно було лише прийняти.
Стрибок, можливо, і буде, але лише на загальних ринкових підставах, як наслідок збільшення собівартості продукції або збільшення її вартості, якщо це імпортний товар.
Експерти зауважують, варто не забувати про конкуренцію, адже чим вона вище у певному товарному ринку, тим буде нижчою ціна. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Без змін системи нарахування пенсій в Україні через три-п'ять років пенсійний фонд збанкрутує. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час зустрічі з регіональними журналістами. Також посадовець проанонсував запуск в Україні другого рівня пенсійної реформи – накопичувального. Прем'єр пообіцяв нові підвищені пенсії уже із жовтня дві тисячі сімнадцятого року. На зустрічі з Володимиром Гройсманом побувала і знімальна група С Т С. Про пенсійну реформу із перших вуст дивіться спецрепортаж у понеділок у новинах на С Т С. Мешканці багатоповерхівки на Іллінській десять образилися на церкву, що знаходиться по сусідству. Мовляв, звідти накидали їм під вікна сміття, а прибирати його не поспішають. У конфлікті розбиралася Оксана Щербак.
Колись мальовнича зелена зона під вікнами будинку на Іллінській десять перетворилася на смітник. Місяць тому на території церкви спилили старі дерева, гілки винесли сумчанам під вікна, а згодом почали зносити сюди й інший непотріб.
А вот это уже они стаскивают сюда вплоть до тряпок.
Покосили траву на территории и вот вокруг сюда скинули. Вот. И вы видите, гуманитарка, это тряпки, все. Уже и жители шумели на них, бесполезно.
Сумчани поскаржилися в обслуговуючий ЖЕК. Ті сміття прибрати погодилися, але за рахунок мешканців будинку. Звичайно, така пропозиція жителів не задовольнила.
Естественно, жители не согласны с тем, чтобы ЖЭК вывозил эти ветки, списывал с их дома деньги. Поэтому они э, обращались в церковь не один раз, но ветки как лежали, так и лежат. Жители категорически против были этого, потому что все равно все работы, которые делаются на доме, идут э, с- ну, со списания с их счета, с их дома. Поэтому за свой счет они этого не хотели.
А тим часом сміттєві купи продовжують рости.
С какой радости за счет жителей мы должны ваши, ваш мусор вывозить? Тем более дойти до такой наглости, взять с территории и все перетащить сюда.
Представник церкви нас запевнив.
Это не мы сносим, это люди мало, малоимущие сносят.
А кто?
Машина будет, и здесь будет наведен порядок на следующей неделе в течение пяти дней.
Ми ж прослідкуємо, чи наведуть таки лад на цьому місці. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Від підвалу до даху будинок розвалюється. Мешканці будинку сто вісімдесят три по вулиці Герасима Кондратьєва говорять, сорок років ніхто нічого не робить у їх будинку, тільки справно збирають гроші із жителів. Взимку вони замерзають, а влітку їх затоплює дощами. Про всі проблеми людей чула Ірина Котлярова.
Жителі цього будинку вже не знають, куди звертатися і як вплинути на керівництво ЖЕКу, який обслуговує їх будинок. Адже багатоповерхівка дуже стара, і тут проблема на проблемі.
Мы жалуемся на ЖЭК, на Сумы Теплоэнергоцентраль. Мы обращались много, неоднократно. Нам отписки, то нету денег, то вы много хотите. Подписи собираем, как един, каждая квартира, как вот жильцы дома, все, е- жильцы подъезда. То денег нету, то нету еще чего-нибудь. Уже, если честно, надоело. Подъезд вот в, те- в аварийном состоянии. Ну еще ж не упал, ну это ждут, когда э, прибьет кого-то или как?
Люди розказують про свої проблеми, з якими живуть кожного дня. В підвалі постійно вода, з труб капає, все тому, що потрібно змінити крани.
У нас за этой стенкой вот находится электрощитовая. Если шарахнет туда, вода попадет, бабахнет так, что повыбивает полностью, загорится.
Вхід у під'їзд в цьому будинку небезпечний, стверджують люди. Вони бояться ходити, бо може завалитися. Піддашок розсипається, підпори і ржаві труби, а сходи зруйнувалися, і люди ладнали їх самотужки.
Значит, вот этому крылечку, вот этому сорок лет. Оно совсем рас- рассунулось, и добрые люди положили вот эти примычки. Я вам показываю, что это за примычки. Вот они, видите, лежат. Вот. Где гарантия, что здесь люди не поломают ноги?
Люди намагаються виживати, говорять, взимку дуже холодно, тринадцять градусів у квартирі. Жінка говорить, поставила вікно, а воно згнило. А все тому, що немає зливних труб з даху і вся вода тече до квартир.
Поставила новое евро-окно, я на первом этаже, причем окно э, деревянное, не пластиковое.
Нету сливов, сгнило окно. Кто мне его восстановит?
Люди звертаються у ЖЕК, та їм постійно відмовляють.
Балкони вже давним-давно заявки нескільки раз писали і пишуть, що немає грошей, вони ще нічого з ним не станеться. Приходили, дивилися, пару раз були і побачили, ніхто нічого не робить.
У квартирах на останньому поверсі стелі всі течуть, штукатурка відпадає і відклеюються шпалери. Бабуся каже, не може достукатися до жеківців.
Коли йде большой сніг, ну дощ, так тече так, що ну навіть от ванна, навіть по, по стіні і тече. І воно мені на кухню трошечки, і отож в коридор.
Ми звернулися у обслуговуючий ЖЕК, та там, як завжди, мають відмовки.
Дом уже давно, уже получается очень старый, и проблем очень много. Но в первую, в первую очередь мы э, делаем работы по ремонту покрівлі и інженерні мережі. Нарахувань просто не хватает. По... Люди платят, все равно этих денег недостаточно. Мы вже даже перевиконали на мінус чотири тисячі.
Проблеми цього будинку не закінчуються. В цьому дворі мешкає багато дітей і їм ніде гратися.
В новых домах делают площадочки. Ну, как бы, ну, нам тоже хотя бы карусельку, качельку, как в том же фильме. Ну, поставьте деток. Ну, деток действительно в доме много, молодежи у нас много. Ну, тоже деткам надо где-то посидеть, поиграть. Потому что я с коляской, извините, в аграрный иду, через дорогу с ребенком, чтобы ребенку было где погулять.
Керівник управління капітального будівництва нам надав перелік всіх дитячих майданчиків, які будуть поставлені у дві тисячі сімнадцятому році. Та цієї адреси там немає. Тож будемо сподіватися, що наступного року дитячий майданчик таки поставлять. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Селян відріжуть від газопостачання, а саме чотири населені пункти – це села Столярове, Ялове Окоп Липоводолинського району і села Погожа Криниця і Заруддя Роменського району. Вони отримували природній газ, який добуває ПАТ «Укрнафта». Із дев'ятого червня «Укрнафта» не отримала продовження дозволу на користування надрами Сумщини. Отже, газовидобувна компанія не може транспортувати подачу блакитного палива до будинків людей. На який час людей позбавили газу, поки що невідомо. У суботу, десятого червня, рух транспорту деякими вулицями Сум обмежать, повідомляють у міськраді. Це роблять із метою забезпечення громадського порядку та безпеки дорожнього руху під час концерту Олега Вінника на стадіоні «Ювілейний». Із сімнадцятої до двадцять третьої години заблокують дорогу на площі Театральній та по вулиці Гагаріна і Кондратьєва. Також заблокують в'їзд до міського парку імені Кожедуба. І про погоду на вихідні. Сумчан очікує суцільна хмарність та невеликий дощ. У неділю небо почне прояснятися. У суботу вночі очікується тринадцять градусів тепла, вдень до плюс вісімнадцяти. У неділю повітря трохи прогріється. Синоптики обіцяють двадцять один градус тепла.
Ось такі справи, нехай вихідні, попри похмуру погоду, пройдуть тепло і в кругу потрібних людей. Ми ж не полишаємо справи і завжди чекаємо дзвінків на нашу гарячу лінію. Збережіть наші номери і телефонуйте, коли знатимете щось важливе. На цьому у мене все. Далі в ефірі рубрика «У центрі уваги» та інтернет-новини. Не пропустіть.